Всім доброго та мирного дня! Сьогодні двадцять восьмого квітня я сажу ранню картоплю. Це мій експеримент. Тому що взагалі загальна площа картоплі у нас вже посаджена. Цю картоплю я внесла десь п'ятнадцять днів тому в хату, положила на вологу тирсу. І вона попускала аж такі корінчики. Її треба так акуратно підривати. Ось отак. І саджу в рядочки. Ось так. Прямо з тирсою підгортаю. Потім я ще буду накидати. Трошки просипала нітроамофоски. Взагалі у мене тут в основному будуть гарбузи. Ну, поки ще гарбузи навіть не садимо. Поки гарбузи виростуть, то і будуть рядами через весь город. То поки гарбузи виростуть і почнуть плестись, я думаю, картоплю, якщо вдасться експеримент, викопаю. Також ще буде два рядки картоплі. Просто пророщений без тирси. Я її посаджу, нагребу трошки гребні, а потім вкрию спанбордом, щоб було тепліше. Ось таких у мене вийшло чотири рядочки, нагорнула такими гребнями. Вони невеликі. Два рядочка із тирси, а два рядочка просто пророщеної. Буду вкривати спанбордом і дивитись, що вийде з мого експерименту, яка буде раніше. Ця картопелька чи та, що посаджена під трактор. Ну, ось так. Прикопала краї, вкрила. Тепер чекаємо всходів. Далі буде.